Туди. Ось мій шлях. Що це було? Ах, ось воно, перша підказка. Що це? Ні, цього не може бути. Це воно кличе мене? Хтось там, всередині. Це не сторож. Це щось гірше. Треба триматися. Ну що ж, почнемо. Нічого собі, це нова сила? Гей, тримай! Ого, не стримується. Спокій, спокій, тримайся! О, ні, це щось нове. Я... я... я відчуваю це. Це... я це зробив? У мені була сила увесь цей час? Брама відкрилась. То ти охороняв це місце? Гаразд, вперед! Це інший світ. Хто створив це місце? Хто там? Покажися!
Не бійся, мандрівнику. Ти увійшов туди, куди смертні не заходили тисячі років.
Ти казав, що знаєш про цей артефакт. Що він таке? Чому він реагує на все? Що він хоче?
Цей артефакт – ключ, але не лише для брами. Цей артефакт не зброя, це частина серця давнього стража.
Це він?
Задовго до падіння світів існували стражі. Стражі стримували порожнечу, але один із них пожертвував частину свого серця, аби закрити розлам.
То у мені частина його?
Не просто частина. Це останній уламок його сили.
Я зрозумів, і я продовжу його шлях.